Почали.
Добрий день! І з вами знову
Байки Єщура. Сьогодні ми у ній будемо розказувати, як ми ловили наркоторговців. Було то діло отак. Дивіться, усе все. Льоня два сіцай, а терміта.
Ну що, йдемо бутилки толкати.
Хай пішли.
Ну що, ми пригнали товар? Скільки даєте?
Деньги? Давай. М?
Не, мало.
М?
Мало. Мало. Баба Валя й то дорожче приймає.
Давай ще. Давай, дрібне.
Та не, пацане, це щось вообще. Діда Петра й то дорожче. Дід Панасій на два гривні дорожче приймає. О, оце пішло.
Давай.
Все.
Ділом.
А! Куда? Ну що, Калюх, вирушаємо, вирушаємо, рублі зараз прийдемо.
забира... Зараз забираємо з цього каталажку.
Бери це велике. Оба! Чекай, не йдемо ще. Де?
Де що набрали?
Коняк Жан-Жак, бомб-лежак. Це тут все, можна, можна потрохи відносити.
Йосип, це тяжке фест набрали.
Здорово, пацани. Чекай, пацанів треба поздоровитися. Ну що, понес? Зараз.
Тяжке мо бариги набрали.
Та чую, тут, блін, тут, блін, на сто рублів точно є. Яких рублів на долярів? Все, закладаємо. Баба, давай ящик.
Бля.
Ай-яй-яй. Все, пішли на вулицю сядемо. Йой, телефон нас.
Хто тут дзвонить?
Бери! Чекай, телефон не піднімай. А да! Що ти мені алокаєш тут? Де?
Там, де завжди, дванадцять нуль нуль.
А де ти завжди?
Напроти там, де стоїш.
Та тут малине. Що мені нормально, я не буду вас кидати в малине.
Давай тут.
Серед дороги, кальох.
Та нормально.
Що? У дванадцять, щоб ви тут були? Що ти мені що тут подобрикаєшся? Що офігіли? Що?
Скажи, що їм жопа.
Вам жопа, щенки. Ти мені подавакай! Зараз тобі ті зуби виб'ю розкавем. Дуба. Ле.
Що, щенки?
Підійшли. Що ти мені той синій? Що ти біту так писав? Чекайте, мама дзвонить. Чекай. Тримай ручка. Ай, бля. Ай, бля. Ай, бля.
Все, пацани, все!
Що ти нам казав?
Все.
Все!
Все,
Все, пацани!
Боже, що казати?
не буду, пацани, все.
Все! Пацани! Все!
Будеш?
Не, все.
Боже, що сказати?
Не.
Не, не, не буду.
Будуть проблеми.
Не.
Ні.
Все.
Я все на диктофон записував.
Що ви нас дали?
Де на ти?
Лови!
Давай! Йоу, братана, прикол!
Ти біжи за ним, я його упакую.
Руто. Руто.
Рук. Стоп!
Де твій коріш?
Клик, дзвони!
Дайте, дайте телефон, дайте телефон, я позвоню.
На! Я набрав.
Алло, прийди за мною. Я тут. Прийди! Сюди прийди! Прийди!
Це ще падло вернеться. Що?
Дзвони! Дзвони до нього ще раз! Кажи, якщо він сюди не приходить,
Телефон. Телефон. О, телефон.
тобі жопа. Дай йому телефон, і він подзвонить.
О.
Тримай.
Алло, прийди сюди ще раз. Бо мені жопа. О. О. О.
Льох, я упакуй!
І що? Що робив?
Ай, блядь!
Ай!
Поїхали.
Ми не змогли спіймати тих баригів. Вони вибили мого друга!
Уб'ю, зарубаю!
Зате ми забрали товар.
Уб'ю, зарубаю!
Їм жопа, як ми їх зловимо.